Якими б не були, о музо, ці байки, і чесний, і негідник їх хвалитиме. Відверто перший, другий з люттю у душі. Серед зеленого поля було невеличке блакитне озерце. Мовила одна жаба. Довго тут не висидимо, коли вся вода висохне. Треба тікати, мовила друга жаба. О, там є вода, мовила одна. Дуже багато, зраділа друга. Стрибаймо. Стійте, дурепи. А коли і тут вода висохне, звідси не вилізти. Навіщо стрибати в першу ліпшу яму, не думаючи, що буде по тому?